Три, два, один, вперед!
дев'ятнадцяте жовтня. Площа фонтанів у Ладижині. Місце, де спорт поєднався із благодійністю. Ладижинський забіг зібрав майже шість сотень учасників з усієї України, від Києва й Одеси до Луцька та Криму. На старт вийшли і дорослі, і діти. Зранку короткі дистанції для наймолодших, потім забіги на один, п'ять і десять кілометрів, а також скандинавська ходьба. Уздовж маршруту волонтери, підтримка і щирі емоції. На фініші кожного чекала медаль. Як нагадування, головне не результат, а участь. Паралельно забігом діяли благодійні локації – фудкорти, майстер-класи, безпрограшна лотерея. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Захід відбувся за підтримки Міністерства молоді та спорту, Агенції масового спорту України, Ладижинської міської ради та благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді».
Нам надзвичайно важливо, щоб у кожній громаді в людей була можливість бігати, займатися скандинавською ходьбою. І саме такі фестивалі будуть побуджувати, щоб на загальнодержавному і в кожній громаді люди мали можливість відвідувати спортивні події. Тому що ми передбачаємо, що спорт – це активний драйвер, активний двигун розвитку в цілому країни. Попри виклики, які з нами сталися, ми маємо розвиватися і в спортивній галузі.
У нас є тісна співпраця з фондом Ем Ха Пе «Громаді». Вони є співорганізатором такого заходу, і нам приємно працювати з партнерами, які проводять таку роботу на теренах Вінницької області, а також на теренах України.
Учасники з різних міст, з різними історіями, але з однією метою. Хтось біг уперше, хтось вдруге, а для когось це стало справжнім викликом.
Ну, тривога, така приємна тривога, приємний приплив адреналіну, як перед будь-якими змаганнями, а потім у фініші відчуття кайфу, задоволення, що ти долаєш цю відстань.
Бігли не лише заради спорту, а й заради віри у свої сили, у перемогу, у життя після війни.
То, що ми бачили дітей, які вони щасливі, активні, і так як вони хочуть зробити свій внесок і крок в своєму житті, то, знаєте, такі заходи важливі, їх треба робити, тому що це і патріотизм, це і спорт, це і важливе фізичне життя в нашій громаді.
Ладижинський забіг – це про рух, який об'єднує, про людей, які не стоять осторонь, і про вдячність тим, хто сьогодні боронить країну.
Ця серія забігів є дуже мотиваційною, як на мене, для всіх людей і для всіх мешканців нашого міста. Більшість учасників, які брали участь, на мою думку, це саме аматори в цьому спорті, ну, любителі, так би мовити. І насамперед це виклик самому собі, що дійсно ти це можеш і це тобі під снагу.
Тут бігли заради Збройних сил України, заради громади, заради життя. Учасники забігу вкотре довели – українці сильні і тілом, і духом.